Всім привіт, з вами MakBer і
А перед просмотром відео постав лайк і підпишись на канал.
Сьогодні я буду знімати Steal a Brainrot. Я толком в цю ігру не грав, хоч у мене є якісь пети, чи як їх там називати. Тун-тун Сахур, там і оце все. От мені поприходили денежки. І ну що, давайте будемо просто собирати цих брейнротів. От, наприклад, Тім Чісно, це фігня. Надо буде когось получше знайти. Тут є рар, комон. Но нам надо як лучше. Мене і збивають. О, давайте вкрадем. Але, блін, він закрив кімнату. Ну все. А, я не зможу вийти. Ну блін.
Bombardiro crocodilo.
Як мені вийти? Ладно, я ресетнусь.
Liri li lari la.
Мені треба заблокувати базу. Так. Ну, ніби нікого хорошого нема. Будемо чекати, поки хтось появиться класний. Можна вкрасти. Ну тут погані пети, отут можна. Бомбардіро крокодил.
Bombardiro crocodilo.
Ну боже, він закрив свою базу. Гівнюк. Ну, прийдеться знову ресетитись. О, балерина капучино.
Ballerina cappuccina. Ballerina
Все, вона до мене піде. Ребенок плачущий. І збиваємо. Давай, балерина, крутись.
Blueberrini octopusini.
Він буде мій. Вона точніше. Заблокував базу. Так. Мені здається, треба освободити трохи місця. Хто в мене тут самий гірший? Тріпі Тропі. Його продаємо. І Тун-Тун Сахур. Кого ще можна? Давайте продамо капучино асасіну. Так, треба буде заблокувати базу.
Chimpanzini bananini.
Це буде мій.
Chimpanzini bananini.
Він буде мій. Все, я вкрав його. Тут на вулиці. Тут. Та-та-та Сахур. Ну, він такий собі. О, банана, бананіта дольфініта. Ну, всі остальні такі. Надо закрити базу. А то ще щось вкрадуть. Так. Ніби брейнротів немає більше. Можна вкрасти в когось. От, блін, заблокував свою базу. Хч. Ну, робокси я не буду тратити, звісно. Я не такий багач, щоб розблокувати базу. Головне, щоб в мене щось не вкрали. Я там бачу Брі Брі Дікус. Да. Я собі заберу.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Йдіть всі звідси, це мій Дікус. Бікус. Голуб. Кенді Спін, він безкоштовно. Ні-ні-ні-ні, треба закрити базу, закрити базу. Все, я вернув собі балерину капучино, от гівнюк. Хотів мене вкрасти балерину. Перчо. Ладно. Кого можна продати? Хто самий поганий? Давайте продамо свиніна бомбардіра. Тут я тільки не подивився Кенді Спін, що він робить. У мене його нема. Тобто він тільки донатний. Ну, зрозуміло. Пішли за столом в когось. За столом в когось цю. Брейнрота.
Chimpanzini bananini. Chimpanzini bananini.
Ну, поки що просто немає хороших брейнротів, тому приходиться тільки красти. Ще щас ще в мене вкрадуть.
Cappuccino assassino.
Закрили, все, добре. Так, відкрилась. Давайте стілим, стілим.
Rhino tosterino.
Ну от, блін, закрив базу свою. Капець. Не вкраду я в нього.
Так. Тут у нас є shop. Що є в шопі? Так, давайте візьмемо slap. І speed coil. І давайте ще trap. Так, slap. Що робить slap? Наприклад, от, чувачок. Ніби нічітко, просто його запулив. Ладно, speed coil. Ну, він ускоряє, да. Ну, це хто не знає. О, трулімеро, трулічина. О, балерина капучино беремо.
Ballerina cappuccina.
Так. Можна поставити ловушку. Давайте поставимо ловушку біля балерини капучино якраз.
Glorbo fruttodrillo.
Надо ще когось звільнити. Хто в мене самий поганий? Хто? Давайте заберемо, наверно, Бурбур Патапіма. Люди ще кажуть, що тут є rebirth. Зараз подивимося, що він робить. Rebirth. Нам треба три Пітропі і Тун-Тун-Тун Сахур.
Cacto ippopotamo.
Давайте пошукаємо. Тун-Тун-Тун Сахур і три Пітропі. Три Пітропі я ніби бачив, вон він. Вот, три Пітропі. Я його заберу. І ще надо Тун-Тун Сахур. Закрити базу надо. Давайте ще когось продамо. От би тут можна було в інвентар собі збирати когось. Бананіта Дольфініта. Так, Тун-Тун-Тун Сахур, де ти? А, вот Тун-Тун-Тун Сахур, все, йди до мене. Тут ще золотий є. Мені поки що треба хоч якийсь rebirth. Мені треба ще Iron Slap, Gravity А, you will unlock. Значить, мені треба 1 мільйон гривень. Все, зараз буде rebirth, все, я ребітхнувся. У мене нікого нема. Що за фігня? Ладно, пофіг. Давайте когось шукати. Давайте от капучино асасіна візьмемо. А, в мене ще й грошей нема.
Svinina bombardino.
Ну, тоді ладно. А що мені rebirth дав вообще? Просто якісь улучшення, серйозно? Ловушка, Iron Slap. А ми тепер грошей зараз не буде майже. Ладно. Так. У мене Iron Slap. Що він дає, я ще не знаю.
Мені треба хоч когось, кого я купити можу. Кого от, наприклад. Ну, ріла, ріла, і все, в мене більше немає грошей. Надо піти закрити базу. Вчасно я пішов. Все. Але хто в мене буде красти брейнротів, в мене все одно грошей нема. Що робить Iron Slap? Просто відкидає чуть далі. Ну, очевидно. Кого можна ще взяти? Давайте застолим. Наприклад, трік-трік барабом.
Trek track baraboom.
Чи як він там? Все, я застолив. Застілив, застолив. Тепер у мене будуть гроші, ура! О, бомбардіро крокодила забираємо.
Bombardiro crocodilo.
Ну от блін. Тупий. Ще й закрив мене тут. Я в капкан попався. Бомбардіро крокодило. Ну я вкраду, звісно.
Bombardiro crocodilo.
Мені треба зачекати, поки розблокується його база. Бомбардіро крокодило. 2000 приносить. Ну, хорошо. Мене вкрали. А я закритий. Ладно. Вже хай так буде. Трік-трак барабом. Ну, ми чекаємо, поки розблокується база його. Зараз розблокується, давайте. Поїхали.
Bombardiro crocodilo.
Крадем, крадем, давайте, ми зможемо. Давайте, я вкрав! Я вкрав бомбардіра крокодила. Йоу, я крутий. Я крутий. Все, тепер в мене є бомбардіра крокодила, міфік. Хоч щось хороше. У мене є 22 тисячі гривень. О, лакі блок. Берем. А, в мене ж грошей немає, от, блін. Хороший ніби пет, да. Ладно, так буде. Пішли на нашу базу. Заберемо гроші. 100 тисяч він вже приніс. Та я багач. Хто тут є у нас? Наприклад, капучино асасіно беремо.
Cappuccino assassino.
Діамантовий.
Чекаємо, поки ще хтось буде хороший. Для наступного ребіха мені треба 3 мільйона і Бонека Амбалабу і Бурбер Патапім. Ну це прості пети. Так що я їх добуду. А от 3 мільйона буде важко добувати. Все, закрили базу, погнали ще когось. Давайте застілим. Тут в челіка є тралалала тралала. Brainrot God, так пише. А чого він мене. А, він вибіг. Кенді Аурора. Так, давайте, може, в нього. О, 7 секунд. У нього розблокується база. Я хочу вкрасти тралалу тралала.
Tralalelo tralala.
Я вкрав тралалелу. Ну блін, а він мене вдарив. Трулімару трулічину давайте заберемо. І перочело лемонче. О, Фріго Камело забираємо. А, мені не вистачає грошей. Надо забрати, надо взяти гроші і купити його. А то ще хтось ще забере його. Все, мені хватає. Де він, де він? Його хтось забрав? Де Фріго Камело?
Blueberrini octopusini.
Його забрали. Брі брі дікус бікус.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Ну ні, мене зараз вдарить. А, боже. Гімнюки. Так, треба закрити свою базу. Все, добре. Так. Давайте заберемо бомбіні кросіні. Як він там? Бомбіні кро. Ладно. Все, він буде нам приносити гроші. Я хочу все-таки в когось щось застолити. Застілити, застолити. Ліонель Месі, що? Ну, Роналду лучше, запомніть. Все, я собі застілив Ліонелі Кактуселі. Завидуйте. У мене бомбардіра крокодил, так що я самый лучший. Дайте ще одне бомбіні кростіні.
Bambini crostini.
А якщо. Блін, ну він заблокував свою базу, на жаль. Тут є тата та Сахур, да? Да. Давайте візьмемо перочело лімонело. Ще одного. Мені треба закрити свою базу, а то ще застілить.
Perochello lemonchello.
Все. Давайте продамо лі-лі-лі-лі-лі-ля-ліля. Свиніна бомбардіра, щоб місця було більше. Ну і все, добре. Так, буде ще хтось хороший йти? Мені треба якогось брейнрота. Пожалуйста. Піпі ківі. Так, давайте попробуємо ще когось застолити. Застілити, застолити. 9 секунд. Може, мені треба використовувати speed coil? І одночасно. Ну, блін, він заблокував. Це капець. Так, тут ніхто хороший не йде. Бо ні-ні-ні-ні-ні. Бо не камбалабу, бир-бир потопім. Ну нікого хорошого нема. Вони забагались. О! Не хватає. Блін, а треба його забрати быстренько. Я не знаю, що це, але виглядить дуже класно. Надо 1,4 мільйона. Мені вистачить. Ні, надо ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Я хочу, щоб мені вистачило. Так, мені має вистачити.
Cavallo virtuoso.
А, він 2 мільйона коштує. Я не можу. 2 мільйона 500. О, застілим.
Frigo Camelo.
Я добіжу, добіжу. Будь ласка. Я його хотів собі забрати. Я перший хотів. Давайте, я встигну, я встигну. Все, я вкрав собі Фріго Камело. Ще один класний брейнрот. Так. Наступає ніч на карті. Надо щось в когось вкрасти. Ще треба, я вважаю, підкопити чуть грошеняток, щоб. І якщо попався якийсь хороший брейнрот, щоб я його купив.
Ніби такого якогось хорошого не бачу. Тут тільки погані. Давайте попробуємо в когось застолити щось. Наприклад, в цього челіка. Ну, да боже. Він постійно сидить там АФК, блокує собі. Так. Що робити? Ну, чекаємо поки що. Мені дали friend request, ну він мені не надо. Кирил. Кирил Бейс. Пожалуйста, дайте мені Рхінотостеріно. То боже, ну дай, Кирил. Як так можна, боже? Тобі не стидно? ЗБ 21О. У нього щось тут є класне. Хоча ніби ні. Якась херня в нього. Та-та-та. Та-та-та. Він закрив свою базу. Я їх тут всіх буду бити. У нас тут паті. Блін, а він вийшов. Обідалось десятку. А де моя? А, моя база вон. Так, ніхто хороший не йде, так що чекаємо. Скільки мені зараз принесуть ці брейнроти? Оп. Оп. Вони десь майже мільйон принесли, ну імба. Так. Чекаємо, поки хтось буде хороший. О, тут в челіка це Спіоніро Голубіро. Блін, я міг його застолити. Вкрасти. Ну ладно, вже не вкрав, так що нічого страшного. Трулімеро Трулічіно.
Rhino Toasterino.
А, ну блін. Він дасть мені хоч когось колись вкрасти. Постоянно мене б'є. Він мене догнати. Тільки мені сказати треба, що він мене не може догнати. Випусти хоч. Випустіть мене отсюда.
Ну тут куча міфіків. А там нікого немає. Ніхто не йде. Ніби ні. А, хтось краде мій Фріго Камело. Ой. Вкрали.
Nubini Pizzanini.
Все, йдемо щас вертати. Де мій Фріго Камело? Хоча я його і сам вкрав, але нічого страшного. Де мій Фріго Камело? Куди він подівся? В кого він?
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Ніби там щось. А, от в цього, ось цього. От. Так. Кого я тут хотів?
Bombardiro crocodilo.
Де мій Фріго Камело? Блін, ну то він вийшов, боже. Що це за люди тут грають? Фу таким бути.
Glorbo frutto.
Гро, гро, гло, гро, гро. Ах ти.
Glorbo frutto.
Уйди, це мій буде. Глорбо футодріло. Фрутодріло. Ну, почекай. А, ні, це все моє. Що я можу продати? Ну, давайте бомбіні. Закрити базу. Так, давайте перечело оце от, оце продамо. Оцього продамо. Такого ще можна продати. Капучино Асасіно і Трулімеро Трулічино. Все, їх продав. Тепер йдемо столити. О, бомбардіро крокодило.
Bombardiro crocodilo.
Давайте я вкраду його, я вкраду. Все, імба. Я вкрав бомбардіро крокодило. У мене тепер два бомбардіро крокодило. Завидуйте. Спідкойл. Розблокуйся зараз. Я хочу в нього вкрасти. Шпінір глупіра. Давайте я зможу. Він тут біля бази ходить, він мене при. Він мені дасть по попці. Опа. Ну ай.
Panzini bananini.
Ладно, він умний. Так, давайте. Ну, хоча ні, він такий собі. Кого тут можна вкрасти? Блін, а моя база, база, база. Заблокувати базу треба. Біжим. Опа, все. У мене вже є 3 мільйона. Для ребітха мені ще треба Бонеку Амбалабу і Бир-Бир Патапіма. Ну, Бир-Бир Патапім вон іде. Так що зараз його заберемо.
Brr brr patapim.
Все. Так.
Блін, я не можу якось його бомбардіра крокодила зберегти. Походу, ні. Давайте ще купимо щось тут, в цьому, в шопі. Давайте візьмемо, що тут? Bee Launcher. Release Bees to attack your opponent. Тобто він випускає пчолок, які будуть атакувати того, хто вкрасть мого брейнрота. Зрозуміло. А Gravity. О, Gravity Coil — це імба. Ладно, тоді нам треба бонеку. І все. І зробимо rebirth. Хч, хч. Де мій бонека амбалабу? Мені треба бонека. Лі-лі-лі-лі-лі-лі-лі. Давайте. Може, в когось застолити? Застілити, застолити. Зібрі, зубра, зубра, ліна. О, бонека, все.
Boneca Ambalabu.
Бонека амбалабу. Все, вона йде до моєї бази. Зараз будемо робити rebirth. Rebirth. Опа. Rebirth, дивіться, спамим. Все, зробили. О боже, у мене весь екран в цих штрих-кодах. Все, я з ребітхом. Всі речі в мене збереглись, але не збереглись брейнроти. На жаль. У мене 10 тисяч гривень. Так, давайте трік-трік бадабума візьмемо.
Trick Track Badaboom.
О, у мене на базі появився другий поверх. Класно. Але його теж треба буде блокувати. І тут тільки один брейнрот. Зрозуміло. А мені цікаво, є ще третій поверх. Давайте в когось вкрадемо брейнрота. О, бомбардіні гузіні, ну блін, мені не хватає.
Bombardino Gusini.
3 секунди, давайте, давайте, я вкраду. А ні, блін, він біжить. Він щас заблокує. Ну, не вдалося. Мені треба грошеняток. Трак-трак бадабум. Не вкрадеш ти в мене нічого. Хитромудра попка. Так. Давайте ще візьмемо Тун-Тун Сахура.
Tung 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 Sahur.
І хто ще кого ще можна?
Cappuccino Assassino.
Я не знаю навіть. Давайте ще одну тоді візьмемо Тун-Тун Сахура.
Tung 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 Sahur.
Ну, в принципі, я задоволений. Ми за цю серію пройшли аж до. Почекай, це мій третій rebirth ж, да? А, ні, це другий rebirth. І 6 стилів. Ну, в принципі, прикольно. Давайте ще в когось щось вкрадем і все. Я буду закінчувати.
Rhino Tosterino.
Давайте, давайте, я вкраду, я вкраду. <laughs> Все, Хіно Тостеріно. Ще один міфік. У мене є міфік. Ну, я думаю, вам сподобалось. З вами був MakBer. Всім удачі, всім пока.